Чи всі донати йдуть на задоволення запитів, чи частина зібраних коштів йде на обслуговування роботи фонду? Хочу уточнити, що відповідно до чинного законодавства благодійний фонд, тобто керівник благодійного фонду, може виділяти 20 до 20% коштів на забезпечення або оплату заробітної плати, або на інші види потреб фонду. Але оскільки ми ще зовсім маленький фонд, я не можу собі дозволити брати гроші, які надсилають люди на якісь збори, і тим більше з цих грошей оплачувати комусь зарплату чи собі, наприклад. Я працюю абсолютно на своїх волонтерських засадах. Наразі всі кошти, які надходять на рахунки нашого фонду, вони використовуються суто за призначенням на закупівлю необхідного для наших військовослужбовців. Єдине, що якщо це відправка, пересилка документів, тому що робота фонду – це робота з документами також, це має бути обов'язково лист-запит, акт прийому передачі, договір, можуть бути ще інші документи, тому пересилка відбувається взад-вперед дуже часто. Ці витрати Нової пошти можуть покриватися за рахунок фонду.